Вітаємо вас у Кременчуці.
Вітаю.
Нам пощастило, тому що ви, як народний депутат, сьогодні у Кременчуці, і ми маємо надію, що ви відповісте на наше запитання, бо народний депутат від Кременчука, це Юрій Шаповалов, він не спілкується з незалежними ЗМІ, спілкується лише з комунальними ЗМІ. А ми хочемо знати про законодавчі ініціативи, про ті закони, які приймає парламент. І ось перше моє запитання, я так і назову: «Воюй або плати». У Верховній Раді України придумали два варіанти економічного бронювання від мобілізації. Ще не прийнятий цей законопроект, але люди вже кажуть, війна лише для бідних. Що ви скажете з цього питання?
Перш за все, на даний момент я абсолютно впевнена, що жодна з двох ініціатив щодо економічного бронювання, так званого економічного бронювання, не знайде підтримки в Верховній Раді. Я спілкуюся зі своїми колегами, я є головою ліберальної партії «Голос», і я можу вам сказати, що ми всі прекрасно розуміємо, наскільки шкідливими можуть бути такі ініціативи. Я підтримую бізнес. Я розумію, що для бізнесу критично важливо розуміння, як забронювати працівників, особливо, щоб це бронювання було передбачуваним, і вони готові сплачувати додаткові кошти. Але у нас є Конституція, в якій чітко прописано, що це обов'язок кожного громадянина служити і боротися за нашу свободу та незалежність, і ставити будь-який майновий ценз на це, ну це є абсолютно неприпустимим. Більше того, у нас є вже досвід інших країн. Він не недавній, тому що війни в Європі не було 80 з лишнім років, але, наприклад, в Сполучених Штатах, коли ввели майновий ценз щодо того, хто буде служити в армії, це призвело тільки до того, що це стала дійсно війна бідних, і дуже швидко підтримка населення максимально знизилась і створилася величезна соціальна напруга. Я вважаю такі ініціативи шкідливими. Чому взагалі такі ініціативи створюються? Тому що у нас є велика проблема з тим, кого, як мобілізують, з тим, як організована робота ТЦК і з певними питаннями про те, яким чином люди, які врешті-решт мобілізовані, як вони потрапляють в конкретні бригади і так далі. Цей процес є непрозорим, і він створює величезну кількість проблем. І саме тому час від часу виникають отакі ідеї. Основна задача, яка зараз є, і вона є перед парламентом, перед нашою владою, це створити прозорий процес того, щоб люди розуміли, хто, коли і скільки буде воювати. Звичайно, це питання включає питання демобілізації, яке до сих пір не вирішено, ну і створює оцю величезну кількість проблем і інсинуацій.
Ну, якщо перше питання було про законопроект, то друге питання вже про закон. Маєш дві автівки, віддай одну. Так кажуть люди, прочитавши закон, який прийняла Верховна Рада, і громадяни, які мають у власності більше, ніж одне авто, мають При необхідності їх змусять віддати транспорт ЗСУ. Раніше це робили лише юридичні особи, тепер і громадяни. Ваше ставлення до цього закону?
Я не підтримувала цю частину і я не голосувала загалом за закон, тому що там було багато недоліків, в тому числі якраз питання, які стосувалися якраз майнових моментів. Насправді, можливість Збройними силами України конфіскувати за необхідності транспортні засоби, вона прописана в основному законі про загальну мобілізацію, про воєнний стан, який ми нещодавно продовжили до середини серпня. Тому і цей закон так і працював. А саме, якщо Збройним силам України щось терміново потрібно, то вони можуть використати як засіб для того, щоб виграти в війні, для того, щоб проводити певні бойові дії. Чому вирішили, врешті-решт, дописати отакий, ну, дуже соціалістичний аспект, що якщо у вас там на вас зареєстровано більше, ніж одне авто, ну, це насправді незрозуміло, тому що як воно не змінило суттєво, ви ж не чули зараз, щоб масово ЗСУ почало щось там конфіскувати.
Одно.
Це, знову ж, один з недоліків, які були в законодавстві і в цьому конкретному законі. І я сподіваюся, що це питання буде виправлено підзаконними актами. Тому що, ну, ми знаємо, що Збройні сили, вони працюють в рамках необхідності. І не потрібно додатковим законом казати, а от якщо дві машини, то одну можете конфіскувати, а якщо одну, то ні. Як ви взагалі це собі уявляєте? Вас зупиняє
Патрульний.
патрульний і каже, а скільки у вас машин зареєстровано, одну віддайте? Ну, це взагалі не має жодного змісту, не юридичного, ні об'єктивного. Ну, і я думаю, що якби така ситуація взагалі десь була, це ну, призвело б до величезного опору населення. Ми зараз, задача кожної людини, кожного громадянина України зробити все для того, щоб ми перемогли в війні. І ми бачили з самого початку повномасштабного вторгнення, що активності, підтримка, робота населення є величезною. Це і в питаннях підтримки ЗСУ, і це в питаннях тих людей, які добровольцями пішли, і тих, хто щоденно донатить на те, щоб у наших військових було все необхідне. Тому отакі кроки від держави про конфіскацію чогось, ну, вони є, скажімо так, лишніми.
А яке ваше ставлення до обмеження телеграм-каналів, до роботи телеграм-каналів?
Знаєте, у нас після введення телемарафону у влади з'явилося таке, знаєте, бажання щось обмежувати. І перші півроку говорити одним рупором і спілкуватися з людьми єдиними меседжами працювало, тому що нам всім необхідно було чути офіційну позицію влади. Через півроку після початку повномасштабного вторгнення вже потрібно було потихеньку це питання послабляти, давати можливість незалежним медіа працювати, і це дозволило б зберегти довіру до телебачення і зберегти довіру до офіційних позицій. Наразі ми бачимо, що люди дуже швидко втомилися від телемарафону, від того, що він говорить, і від того, як те, що говориться, відрізняється від того, що відбувається. І тому люди масово почали шукати інші способи отримання інформації, в тому числі телеграм-канали, в тому числі анонімні телеграм-канали. І тут є велика проблема. Да, багато телеграм-каналів, які є анонімними, говорять пропагандистські меседжі від нашого ворога. У нас зараз, як у держави, немає можливості цьому протидіяти. Там по телебаченню були можливості, тут їх дуже мало. І, звичайно, тому існують ідеї, давайте щось там заборонимо. Питання, чи можемо ми це зробити зараз своїми засобами, десь, да, але це такий маленький відсоток. Тому зараз, напевно, правильні кроки – це послаблення ідеї з телемарафоном в те, щоб якомога більше незалежних каналів, в певних рамках, звичайно, для того, щоб вони не працювали на ворога, але висвітлювали те, що відбувається. І сподівання, що люди повернуться, скажімо так, до більш традиційних методів отримання інформації. Але я не знаю, чи це можливо. Тому потрібно думати, знаєте, на два кроки вперед. Як оце з марафоном втратили час, коли довіра до нього ще була висока. Тепер зараз потрібно тоді створювати вже більше медіа, яким люди будуть довіряти.
Ваше ставлення до того, що в парламенті досі працюють колишні члени ОПЗЖ. Чи потрібні вони там, чи не потрібні вже?
Ну, я думаю, що ні в кого немає сумнівів, яку повістку відстоювали члени проросійських партій і взагалі чи мають вони бути в парламенті. Звичайно, ні. Але інше питання, чи є у нас законні способи їх з парламенту звільнити. І зараз відповідь така, що законного способу не прописано, законні способи, які можна позбавити депутата мандату, прописано в Конституції і в законі про народного депутата. Це смерть, це прийняття, це відкриття кримінальної справи і відставка самостійна.
Відставка його. Да.
І ми бачимо, що з деякими членами проросійських партій відбулося одне, друге або третє. Але все ще є велика кількість депутатів, які продовжують працювати. І зараз, якщо Рада прийме, наприклад, якісь рішення про те, щоб їх позбавити мандату, вони достатньо легко відновляться через суд. І ну, тоді це взагалі не буде мати ніякого змісту. Тому наша задача на зараз не давати можливість жодної там ініціативи якійсь проросійській пролізти в Верховній Раді, але наша задача на майбутнє також мати достатньо жорстке законодавство щодо проросійських партій, взагалі всіх, хто працює з країною-агресором.
Ви віце-президент Альянсу лібералів та демократів за Європу. Ну і звідси питання, коли і яка перспектива України щодо вступу в Європейський Союз, ваша точка зору?
Ми йдемо настільки швидко, наскільки взагалі ми можемо в цьому питанні. І я впевнена, що перше, майбутнє України в Європейському Союзі, і зараз у нас є унікальний шанс пройти той шлях, який нам пророкували, ми пройдемо за 10 років, пройти його набагато швидше. Зараз жодна людина вам не зможе сказати точну дату вступу України до Європейського Союзу, але я можу вам назвати близько 1000 людей, які зараз активно щоденно працюють над тим, щоб це відбулося якомога швидше. Ці люди працюють і в Україні, і зараз вже готуються групи, які будуть займатися вже детальними перемовинами з кожного аспекту українського законодавства з нашими європейськими партнерами. Тобто це вже не загальна рамка, де ми говоримо, ми вступаємо в Європейський Союз, а Європейський Союз каже, ми погодили, що ви достойні, і що ми можемо розпочати процес. А вже детальні питання там цифровізації, агропромисловості. Всі-всі-всі, це ж ви уявіть, яка монументальна робота це буде. Перше, проаналізувати наше існуюче законодавство і існуючі процеси, як вони можуть інтегруватися в Європейський Союз. На кожному засіданні Верховної Ради зараз у нас там, ну, щоб не перебільшити, десь четверть законопроектів, це законопроекти зі списку євроінтеграційних. Це зміни до нашого законодавства, які або вже є вимогами Європейського Союзу, або це гармонізація нашого законодавства з Європейським Союзом. Тому цей процес він іде. Але от коли вже питання є галузеві, от ці перемовини розпочнуться зараз влітку, дай Боже. І від того, наскільки швидко, наскільки ефективно вони будуть, також залежить, коли саме ми зможемо стати членами Європейського Союзу. Тут є важливий аспект. От, наприклад, ми розуміємо, що дуже важким буде питання аграрне, правильно, аграрний спектр з Європейським Союзом, тому що нам важливо, щоб наші інтереси як країни були відстояні. І тут питання, що нам важливо, щоб наші інтереси були відстояні більше, ніж щоб це було швидше, правильно? Тому що ми хочемо, щоб Україна стала членом Європейського Союзу з тими можливостями, які нам дає те, що ми велика країна, ми аграрна країна, ми технологічна країна. Ми ж не хочемо, щоб в цих перемовинах якісь наші інтереси були здані. Тому зараз наша концентрація йде на результат, на те, щоб максимальні інтереси країни були враховані в цих питаннях перемовин і гармонізації законодавства. На цьому ми працюємо. Також інший аспект – це люди, які в Європі зараз, які також які є нашими контрагентами в питаннях цих перемовин. Потрібно пам'ятати, що ці всі люди зараз в Європейському Союзі знаходяться в передвиборчій кампанії. І Вибори в Європейський парламент 6 червня. І до цього моменту, я думаю, вже всі політики сконцентровані на тому, щоб переобратися і отримати якомога більше підтримки, і не на тому, щоб зараз працювати над нашою євроінтеграцією, правильно? Але оце влітку, як тільки там трошки стабілізується ситуація, цей процес піде, і я думаю, що він, ну, буде дуже прогресивним. Ми зараз йдемо
Швидко.
якомога швидше, так, наскільки взагалі це можливо. Згадайте, в 22-му році ми отримали кандидатство, до кінця 22-го року ми виконали всі 7 умов по питанням підтвердження цього кандидатства. І в минулому році ми отримали підтвердження розпочатку перемовин щодо членства. І в цьому році ми будемо йти вже по деталям галузевим питанням. Ну, якби ви це сказали комусь взагалі в лідерах європейських держав в будь-який час, вони б вам ніколи не повірили. Тому є речі, які ми як країна робимо дуже добре. Перше – це воюємо, а друге – це інтегруємося.
Ви згадали про вибори в Європейський парламент. А як ви вважаєте, чи будуть вибори в Україні і коли?
Наша Конституція дуже чітко говорить про це, що вибори неможливі під час воєнного стану. І якщо я вам почну перераховувати всі аргументи, чому у нас ми не можемо проводити вибори під час воєнного стану, то в мене навіть більше, ніж 10. Але ви розумієте, я думаю, основний аргумент має бути такий, що під час воєнного стану ми не можемо забезпечити тим людям, які зараз знаходяться на фронті, не тільки право вибирати, але й право вибиратись. А вони, як ніхто, заслуговують на це право, і це один з найважливіших аргументів.
Залужний, посол Британії. Схвалюєте чи ні?
Я сподіваюся, що пан Залужний зможе бути там максимально ефективним. Я з ним напряму ніколи не працювала, але я зі свого боку, зі своїми зв'язками і контактами зроблю все, що для того, щоб він там отримав, знаєте, якомога тепліше, якомога більш теплий прийом. Так. Я думаю, що як така українська селебріті, як людина з величезною гарною репутацією на Заході, він зможе допомогти нам отримати ту зброю, ту підтримку, на яку, можливо, наші партнери ще не погодилися. І питання вже буде до того, чи військовий досвід буде можливо ефективно використати в дипломатичних колах, бо це, я підозрюю, зовсім інші, зовсім різні види роботи.
Угу. Заморожені активи Росії, коли чекати ці кошти в Україні?
Ну, дуже скоро. <laughs> Коротка відповідь: дуже скоро. Значить, наразі в західних країнах заморожено близько 500 мільярдів доларів російських коштів. Коли в Конгресі прийняли рішення про надання Україні 61 мільярда доларів, було разом, ми всі дуже були раді, але разом з цим був прийнятий ще тихенько законопроект, який також дуже важливий. Це передача Україні конфіскованих російських активів. В Сполучених Штатах їх відносно небагато, там від 8 до 10 мільярдів доларів. Але це важливий крок, тому що зараз інші партнери в Великій Сімці отримали, якби таке, знаєте, кивок схвалення від Сполучених Штатів, і ми сподіваємося, що вони також підуть на цей крок. Найбільше активів зараз в Бельгії, в організації, яка називається Євроклір, в якій зберігається, ну, більша частина, близько 300 мільярдів. І те, чого вже вдалося добитися, це передачі Україні відсотків, які накопичилися за 2 з чимось років після повномасштабного вторгнення. І це не маленька сума, це 2 мільярди доларів. Зараз ці кошти переведені на фонд підтримки України, і якийсь із найближчого майбутнього перший долар з російських коштів буде переведено в Україну.
Найближче майбутнє — це хоча б цього року.
Декілька місяців. Так. Зараз паралельно боротьба ведеться за те, щоб не тільки відсотки, а й всі кошти використати для України, але ще важливо, на що ці кошти можуть бути використані. Тому що з самого початку ідея була, щоб вони використовувалися на відбудову. Але нам вони потрібні насправді <clears throat> не на відбудову, а на перемогу, перш за все. І тому можливість використати ці кошти для закупки озброєння – це також окремий трек перемовин, який ведеться. Ми сподіваємося, що вдасться переконати партнерів використати ці кошти саме на те. Бо ви знаєте, зараз Чехія збирає кошти на те, щоб закупити нам боєприпаси. Німеччина збирає кошти на те, щоб закупити нам якісь ППО. Ми кажемо, дуже добре, дивіться, якщо ми візьмемо російські гроші, це буде набагато легше і швидше, правильно? Тому цей процес дуже важкий, тому що на Заході поважають право власності і так далі, вони дуже болісно відносяться до цього. Плюс на Заході дуже багато російського впливу і, знову ж, російських грошей, якими вони намагаються захистити свої гроші. До речі, якщо ви подивитеся на пропагандистські канали, от в той час, коли прийняли в Конгресі 61 мільярд для України, ви побачите, що вони переживали зовсім не за цей законопроект і не за те, скільки росіян помруть від цієї зброї, а вони якраз переживали за те, що їх гроші конфіскували. Тому нам потрібно бити там, де боляче, і якраз бити по питанням російських грошей. Бо вони всі там дуже патріоти, Путін і його оточення, але їх діти навчаються в Лондоні, їх жінки скупаються в Парижі. І гроші вони зберігають також не в Росії. І відпочивають вони не в Сочі, не в Орлі, і де там ще.
Ви сьогодні у Кременчуці. Яка мета вашого візиту? Що взагалі знаєте про Кременчук?
Ну, я сьогодні приїхала підтримати осередок партії «Голос» і Оксану Гуйду, нашу голову осередку, яка збирає сьогодні підтримку і жінок на семінар з приводу жіночого лідерства. Я сьогодні приїхала поспілкуватися з жінками, поговорити про проблеми, які існують в місцевому законодавстві, в питаннях, які стосуються євроінтеграції, повідповідати на запитання, поговорити про жіноче лідерство, а також розповісти про те, що ми розпочинаємо тренінги з питань жіночого лідерства влітку під егідою, до речі, Альянсу лібералів і демократів. Насправді такі зустрічі в регіонах, вони менше про політику, вони більше про підтримку одне одного, про те, щоб поговорити про речі, які всіх турбують, про те, щоб потриматися за руки і відчути підтримку, про те, щоб обговорити, знаєте, не тільки якісь політичні, юридичні, законодавчі питання, а також поговорити про те, про відчуття, і про виснаження, і про сили, які ми беремо. І це надзвичайно важливо. Сьогодні це було стільки енергії, сліз, радощів, підтримки. Я надзвичайно, надзвичайно рада, надзвичайно вдячна. І в мене сьогодні ще буде півгодини погуляти по Кременчуку, бо сьогодні я в перший раз тут. Але мені вже розповідали про озеро і про Потьомкінці <laughs> ці, так, про міський сад.
Я міський сад, так?
Ну, я сподіваюся, що зараз мені вдасться. Дуже б хотіла мати можливість це зробити, так.